Вітаю, друзі! У цьому році пошила ще одну чудову книжку з зайкою. Цей милий зайчик, безперечно, став фаворитом при виборі обкладинки і, мабуть, таки вже моєю візитною карткою. Начебто шию не першу милаху, та для мене кожний пухнастик здається не схожим на попереднього. Взагалі кожний виріб ручної роботи неповторний і має свою особливу історію. От як історія цього замовлення. Ще перед Новим роком написала замовниця, що хоче книжечку, а от сюжети до неї, щоб я обрала на свій смак. Як і до цього, бо вже не вперше до мене звертається. Такий прояв довіри – величезна відповідальність для мене. А от розуміння, що твоя творчість, твоя майстерність потрібна і знаходить відгук в інших людях, в інших серцях, хіба ж може не тішити? Тож, повернемось до книги. Я проведу вам детальніший тур її сторінками. Смачненький розворот. Звільню його від наповнення. 16 з'ємних деталей, із яких складемо торт-піраміду і підберемо половинки фруктам. Складемо із шматочків нижній ярус торта. Тортик має 4 яруса різного розміру, і кожному треба знайти своє місце та прикріпити на липучку. Далі прикрасимо торт фруктами. Полуниця – це ківі, і вони магнітні, їх 3 штуки. А це апельсин, його 4, і він на липучці. Ліворуч сторінка з пазлами-половинками. Знаходимо пару. Така гра підходить для діточок самого раннього віку. Наступний розворот. Тут закладено дві гри – хто де живе і хто що їсть. Є 12 пальчикових героїв, яким треба знайти своє місце. Бачите, кожний персонаж пальчиковий. Жабка ква-ква живе на болоті. Рибку буль-буль посадимо в акваріум. Бджілку жж у вулик. Сова полетіла і сіла на дерево. Далі таця з їжею і гра «Хто що їсть». Мордочки пальчикові. Звіряток треба розсадити навпроти своєї порції. Згадаємо, кому яка їжа підходить, і розмістимо звіряток кожного згідно його уподобань. Нагодуємо усіх. Нехай звірятка будуть ситі і задоволені.
Наступний розворот – радужний павлин і бедрик. Перша сторінка. Повчимо цифри і кольори веселки. Спочатку вчимо дитину просто відрізняти кольори. Беремо, наприклад, червоний кружечок. Нехай дитинка пошукає йому місце. Наступний помаранчевий колір, жовтий і так далі. Шукаємо відповідність по кольору, а вже згодом, пізніше можна з 2 рочків починати вчити цифри і рахувати до 7. На першому етапі гри з павліном просто достатньо дитину навчити відрізняти кольори. І це, повірте, велике досягнення для малят. Наступний бедрик. У маленьких бедриків на спинках вибитий рахунок. Рахуємо дірочки і можна пошукати відповідну цифру у павліна. Бедрики сидять на спинці у мами, кріплення липучка. Спинка зроблена кишенею, туди можна ховати діток. А замість них можна прикріпити цифри. Взагалі-то ці дві сторінки можуть взаємодіяти між собою. Можна придумати різні варіанти гри, і це вже залежить від фантазії дорослих, що займаються з дитиною. Далі пори року і запасливий їжак. Перша сторінка дерева, що символізує пори року. Будемо знаходити і кріпити деталі, що відповідають ознакам кожної пори. Навесні квітнуть дерева, квіточка на кнопку кріпиться. Влітку зріють яблука. Бачите, дитина попутно тренується різним видом застібок. Восени багряніє листячком, тут липучка. А взимку йде сніг, також липучка. Запасливий їжачок збирає собі на спинку їжу, щоб смачненько наїстись на літній сезон. Тут можна продовжити розвиток теми пори року і розповісти дитині, що їжачки не роблять собі запаси на зиму, а коли холодно і немає їжі, вони шукають собі норку і просто впадають в сплячку, щоб пережити зиму. Йдемо далі на морський розворот. Сторінка з корабликом, тут якір і мавпа, перетяжка. Дітки люблять такі перетяжки. Хвиля кишенею, вітрила відгибаються, зверху гудзик, куди пристібується хмаринка. Сторіночка доповнена магнітною рибалкою. Є вудочка, на яку будемо ловити морських мешканців. Ось такий восьминіг.
Рибка і крабик. Розміщуємо далі морських тваринок на сторінку. Праворуч гра із сіткою, де годуємо рибку намистинами. Таку гру дітки полюбляють найбільше. Сітку роблю подвійною для надійності. Та слід пам'ятати, що з цією сторінкою слід бути обережним, щоб не порвати. Якщо з книгою поводитись обережно, вона прослужить дитині не один рік. Взагалі такі книжки – це не зовсім іграшка, а тренажер для розвитку дитини. Тому гратися дитина з книгою повинна під доглядом і наставництвом дорослого.